Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Мабуть, не з тисячу раз, там мільйон раз вже готувала цей печіночний тортик, але сьогодні я вам покажу рецепт такий трошечки незвичайний, ну для мене. У всякому випадку я його буду готувати перший раз. Тісто для коржів, так як зазвичай. Тут у мене 300 грам печінки, 200 грам цибулі, 2 зубчики часнику, яйця, молоко, як зазвичай робимо тісто для печінкового тортика. Значить, я тут перемолола вже печінку, зараз кидаю цибулю, перемелю. Тут у нас печінка і цибуля. Цибулі багато, як ви бачите, кладу. Тоді б'ю 2 яйця. Цибуля дає дуже, смак хороший. І солод. Так, 2 яйця вбили, тепер сюди посолить, поперчить. Вливаю, зразу влию пів склянки молока. Додаю борошно і замісюю, заколочую тісто. Додала муку і сюди ще додала 2 столових ложки олії. І зараз добре треба його вимішати, щоб не було комочків. От такої консистенції тісто должно получитися. Не дуже густим, ну я думаю, що всі це знають. Єдине, що скажу, що приготувала склянку молока, але пішло тільки половина. У мене дуже соковита цибуля. І за рахунок цибулі і яєць, то молока пішло менше. Сюди вже більше не треба додавати. Якщо додати молока більше, то тоді попросить тісто і муки більше, і буде не такий виражений печінковий смак. Ну а зараз оце все відправляю на сковорідку жаритися. Печінкові коржики я жарю на двох сковородках. На цій сковородці жариться на одній стороні, а цю я все знімаю і тоді тільки раз і перекладаю, а сюди наливаю. Так зручно, і вони не ламаються, коли треба його перевернути. Ну, всі жарять, кожен по-разному, я жарю так. І коржики роблю товстенькі, не тоненькі. Якщо тонші, то можна додати більше молока. Але мені хочеться, щоб був смак печінки більш виражений, це ж печінковий торт. А додамо молока, будуть налісенькі. Коли коржик пожарила, ось він, я тако промокаю рушничком паперовим, щоб зайвий жир прибрати.
Оцю цибульку так обганяю на сковорідки разом з морквою і обов'язково треба кинути столову ложку вершкового масла. І доводимо її до повної готовності. Як на печінковий торт зазвичай, але там же ж ми кришимо дуже мілесенько, так, щоб було гарненько. А тут я порубала цибулю на швидкоруч, тому що все одно я її буду перебивати блендером. Оце така відрізняється цей рецепт печінкового тортика від звичайного, що робиться соус. А соус робиться на основі оцієї зажарки, цибуля з морквою. Але зараз я ще бачу, що треба, вже воно підсмажилося, але ще не готове. То я добавлю чуть-чуточку водички. От вона ще пропариться до готовності. І все. А, і що ще сюди я обов'язково додаю спеції, тому що вони тоді лучше віддають аромат. І закінчується, що баночка моя пуста. Треба заряджати заново. Все, і вона зараз поєднається, пожениться і буде то, що треба. Буде ароматна морква з цибулькою. Ну, тепер будемо готувати соус до печінкового тортика цього. Значить, оцю зажарочку, що зробила, її треба, щоб вона була така єле-єле тепла, лучше холодна. Значить, остудила я зажарку, сюди поклала 3 столових ложки майонезу. Тоді кладу сюди, от кропу нарізала, то половинку кропу. Прям таку добру чайну ложку, отак я кладу, гірчиці французької, зубок чеснику і один плавлений сирочок. Плавлений сирочок зараз трошки тако розріжу, щоб легше було блендером з ним вправлятися. І це все зараз буду перебивати блендером. Забула, трошки підсолю. І додам ще, бо в коржах то само собою, а в цю заправочку ще чуть-чуть перцю. Все. Тепер збиваю блендером. Все, от виходить отакий соус. Він дуже смачнющий, такий смачний. Тут же ж все-таки інгредієнти класні. І придає йому пікантності французька гірчиця. Тут такий смак виходить.
Так, а тепер збирати буду цей тортик в кільце. Чого? То що можна було би, коржики рівненькі виходять у мене на ті сковорідочки, але за рахунок кільця можна покласти більше начинки, більше соусу, бо кільце буде держати його в кучки. І лопаткою таку розрівнюю. Кладу щедро її, вона тоді треба, щоб тортик постояв пару годин. Вона схватиться і буде то, що надо. Ну, от якраз виходить, що я майже вгадала з соусом. Останній коржик. Зараз ми це все соберемо. Розподіляю і відправляю на холод хоча б на пару годинок. Він тоді поєднається, пропітається, а тоді будемо знімати кольцо і зверху ще вже там можна прокрасити його і притрусити чимось. Все, відправляємо на холод на пару годин. Ну, все, пройшло 2 часа. Зараз ми знімемо кольцо. Ось такий тортик. Бачите, як хорошо зайшло по бокам весь цей соус. Він пристиг, схватився. І тепер буде то, що надо. Прямо края такі красиві получились. Застигло воно. І зараз ми його зверху яєчко потру. Так, ну все, оце я його притрусила яйцями і цим укропом. Зараз попробуємо розрізати, подивимося всередині. Ну, я уверена, що він буде смачний, тому що з такою намазкою печінковий торт буде. Дуже смачна намазка. Іменно оця намазка, вона дає весь смак цьому печінковому торту. Ну, в общем, готуйте, пробуйте, експериментуйте. А на сьогодні всім пока-пока. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
Думала, напишу в титрах, але ні, таке розкажу вам трошки. З'їли ми чуть ли не половину, пообідали, так сказати. І хочу все-таки свою думку по поводу цього, так сказати, нового рецепту. Значить, намазка шикарна вообще. Можна і на бутерброди, і яйця можна помастити варені просто зверху. Можна, ну, коротше, з нею можна придумати що завгодно, дуже смачна. Але якщо взяти по рецепту, там треба чайна ложка повна з французької гірчиці. Для нас це трошки перебор. Ложіть менше французької гірчиці. Лучше, воно виходить, що домінірує в смаку самого соусу гірчиця. Дуже сильно вона от перебиває всі і сирочок, і майонез, і цибулю, і моркву. Одним словом, ще раз підкреслюю, що треба класти менше діжонської гірчиці. А так все супер, дуже смачний. Достойної уваги цей соус. Ще раз всім пока-пока.